Добрий вечір. Цікаво кожного почути. У мене горло дуже болить. Мабуть, здоров'я трішечки потрібно поправити. І все ж таки я зачеплю тему. Всі постійно говорять: Боже, до чого ми докотились? Не знаю, кого ви там згадуєте, там, хто Бога, хто сатана, хто Будду, чесно, це ваше особисте. А, ніхто не винен а, в цій ситуації, що склалося, окрім нас самих. Чому? Бо ситуація, яка на сьогоднішній день є, це ситуація мовчання, ситуація нецікавості, байдужості, незнання. Тема дуже обширна. Раніше життя людини було цінністю. Раніше держава опікувалась людиною. Зараз фірми з кодами Є Р Д П О під сусом державні щось вимагають, іде життя проходить швидко, плинно. Ніхто не цікавиться ні ким ми являємось і що буде далі. Не цікаво, де зареєстрована корпорація Україна Мартинюком в Америці. Нікому не цікаво, чому змінюють вулиці, чому наше життя так швидко змінюється. Переходимо до головного. Ви самі у всьому винні. Ви говорите, що я мовчу? Ні. У мене YouTube канал заблокований. Я не мовчала. А я дуже давно говорю і в телеграм-каналі, і не лише, і в Фейсбуці. Дивіться, шановні, ви з векселями, з паспортами, з гербами, там, з флагами, з, з пробитими номерками проживаєте, кожен раз даючи їх, підтверджуючи, що ви не громадяни С Р С Р, не цієї земельки святої. Добре. Далі. Ці паспорти, якими ви ходите, проживаєте за тридцять років, не вивчивши, йдете на якісь там вибори явками своїми, голосуванням, кидаєте в урну свій голос, в урну, в урну. Це скільки коштує ваш голос. Потім думаєте, хочете змін. Ні-ні-ні. Ви надаєте владу депутатам, даєте владу над собою, а саме активи, багатства, надра. Все, що ви маєте, це мають депутати, можновладці, не ви. Кожен ваш голос – це входження в угоду, в траст, договір. Траст – це довіра. Понапідписуєте все, ви війшли в їхню довіру, а вами вже управляють, ви ж весь час під, були під, належали корпорації. Зараз ні-ні-ні, тільки вийдеш, тільки попробуєш, ні-ні-ні.
А, хто винуватий? По-моєму, винуваті кожен з нас по-своєму. А, входимо в трасти, в договора, потім кажемо: Боже, чому нас вводять в якісь реєстри? Незрозумілі, перепровіряємо. Добровільно? Добровільно. Просто вже коли почалась жатва, вона сьогодні, е, сьогодні тема була е, з колегою. Жатва, війна. Є дуже багато ботів, це люди, люди, але без душі. І дуже багато є просвітлених душ з любов'ю, які мають душу, любов, тіло, яке вміє не лише робити зло, а й добро. Скрізь є підміна понять, відмінностей. Кожен з нас має право вибору і є час на те, щоб вивчати. Ну, у нас вивчення чогось, а краще хай займається людина чи дитина, а, чим завгодно. Ну, не вивченням там своїх прав. Про які свої права говорити можна? Вже все вирішено, правда ж? Надаємо владу, а потім жаліємось. Не жалійтесь, не плачтесь. Кожен прийшов до того стану, ну, на який заробив. Да. Є розумні люди, але вони не мають духу, вони бояться щось сказати. А є не дуже розумні люди, мають дух, вивчають, ідуть. А є взагалі ті, хто дає свій голос і дає взагалі свою душу, своє тіло, щоб керували інші. Навіть е, сущі, подселенці, не буду цю тему під <laughs> дуже, дуже її, як кажуть, говорити, бо це дійсно духовна така частина, духовність у кожного своя. Не жаліємось, фільтруємо не лише інформацію, фільтруємо людей, бо життя триває тоді, коли ми змінюємо і змінюємо навколишній світ. Будьте тими вогниками, зігрівайте кожного своїм теплом, яка б людина не була. Наше, знаєте, право бути людьми, їхнє право бути нелюдами. Жатва йде. Зло завжди буде там, де йому місце. А нам дійсно світити, палати, радіти і жити.
Ми ніколи не будемо гнутись під зло. Це не наша задача, не наша ціль нашого життя. Тому всім бажаю перед тим, як щось комусь зробити, сказати і взагалі як іти по вулиці, чи взагалі просто зустріти людину, не робити висновки. Робіть висновки за те, що ви робите, і за тих, хто керує вами. А не так, як зараз. Сусід сусіда засуджує, а не тих, хто гнобить, не тих, хто платить пенсії мало, зарплатні. Навчіться відрізняти правду від неправди, білого від чорного. Це прості речі, просто прості. Просто станьте людьми, озирніться і подумайте, де є світло і де є зло.